Цими вихідними у США та Кореї відзначили шістдесяту річницю перемир'я, яке зупинило Корейську війну. Сьогодні населення однієї з частин Корейського півострова живе в демократичній системі, інша – в тоталітаризмі. У суботу президент США Барак Обама привітав американських ветеранів Корейської війни, які відстояли Південну Корею, сьогодні вільну від комунізму, розповідає Мирослава Гонгадзе.
Три роки з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій США очолювали коаліцію країн Організації Об'єднаних Націй та корейських військ, яким у запеклій боротьбі проти північнокорейських та китайських військ вдалося вберегти частину Корейського півострова від комунізму та тоталітаризму, у якому сьогодні живуть громадяни Півночі. Мирна угода між двома частинами Корейського півострова, сьогодні відомими як Північна та Південна Кореї, ніколи не була підписана, але сторонам тоді, двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього, вдалося підписати перемир'я, яке зупинило бойові дії і ось уже шістдесят років стримує крихкий мир. Виступаючи біля меморіалу ветеранам Корейської війни під час церемонії відзначення шістдесятої річниці підписання перемир'я, президент США Барак Обама наголосив, що нема жодних сумнівів, що Корея була перемогою для Сполучених Штатів та їхніх союзників.
When fifty million South Koreans live in freedom, a vibrant democracy, one of the world's most dynamic economies, in stark contrast to the repression and poverty of the North, that is a victory and that is your legacy.
п'ятдесят мільйонів південнокорейців живуть у свободі і демократії. Південна Корея має одну з найкращих економік світу, що є різким контрастом з репресіями і бідністю на півночі. Це перемога і це ваш здобуток.
Своїм виступом перед ветеранами Корейської війни президент Обама віддав шану більш ніж тридцяти шести тисячам американців, які загинули під час Корейської війни, яку часто називають забутою війною. Більшість з них не повернулись додому героями на паради і урочистості, якими вітали ветеранів Другої світової війни. Барак Обама намагався відновити справедливість, подякувавши ветеранам Корейської війни, які сьогодні відзначають свої вісімдесяті.
As one of these veterans recalls,
Один з цих ветеранів згадує: ми, повернувшись додому, зняли уніформу і пішли на роботу. Це було все.
you,
Ви, наші ветерани Кореї, заслуговуєте кращого.
our veterans of Korea, deserve better.
Один з цих ветеранів, Боб Майлз, відзначив свій двадцять четвертий день народження у день, коли Північна та Південна Кореї підписали перемир'я. Зараз, у свої вісімдесят чотири, коли він пригадує службу у двадцять дев'ятому піхотному полку у Кореї, він пам'ятає постійну неймовірну втому.
Переміщуватись з важкою амуніцією весь день було надзвичайно виснажливо. Ми практично не відпочивали, і коли наступав момент відпочинку, доводилось викопувати яму, залізати в неї і пробувати так заснути.
І все ж Боб Майлз каже, що він та його побратими пишаються тим, що допомогли закласти основу для успіху Південної Кореї.
Uh, we're happy that uh,
Ми щасливі, що ці люди не раби, і що вони отримали шанс на процвітання, і вони використали цей шанс, і їх країна процвітає.
Боба Майлса переповнюють відчуття виконаної місії, коли він згадує, як під час відвідань Південної Кореї його та інших американських ветеранів Корейської війни вітали як героїв. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.